Серпень. Що він вам принесе? Обирайте свій варіант. Серпень і що він вам принесе. Перший, другий, третій, четвертий. Перший варіант, хто обрав. Початок нового життєвого шляху. Це може бути нове знайомство, нова робота, якісь нові перспективи в житті. Другий варіант – руйнування всіх планів та намірів, на жаль. Третій варіант. Знаєте, що тут е, карта, яка вказує на те, що все буде в серпні, все буде відбуватися досить-досить повільно для вас. І четвертий варіант – завершення якоїсь життєвої ситуації і початок е, чогось нового. Тобто якась життєва ситуація, яка у вас була, вона в серпні закінчиться. Закінчиться вона, в принципі, позитивно.